Ця красуня буде запікатися в гострому маринаді, а її карамельна скоринка також буде гострою з нотками цитруса. Для маринаду знадобиться сіль, чорний перець, часник, паприка, трохи олії та гострий соус шрірачі. Його можна купити в магазині, але у мене домашній. Змішую всі інгредієнти і підготовую качку. Обрубую ці культяпки, вони все одно горять під час приготування. Зайву вологу прибираю за допомогою паперових рушників. І також за допомогою ножа видаляю жировик зі сраки. З усіх сторін обмазую качку маринадом іззовні та із середини і залишаю маринуватись при кімнатній температурі на дві-три години. Начиняю качку шматочками апельсинів та шматочками яблук, а дірку защіпую зубочистками. Щоб м'ясо качки відходило від кісток, її потрібно запікати три години. Одна година часу на кожен кілограм птиці. Але качку обов'язково треба загорнути в два шари пергаменту, а потім в два шари фольги, бо в рукаві качка буде горіти, я вже перевіряла. І як я вже казала, запікаю качку три години при температурі сто шістдесят градусів. А щоб отримати ту саму карамельну скоринку, знадобиться цедра одного апельсина, ложка рідкого меду, ложка соусу шрірачі і трохи свіжовичавленого апельсинового соку. Вивільняю качку від фольги та пергаменту і змащую її цим соусом. А потім качку повертаю в духовку до появи тієї самої карамельної скоринки. В моїй духовці на це пішло буквально п'ятнадцять хвилин. Цю качку я готувала не для себе, і тому, щоб замовник зміг посмакувати її гарячою, я загортаю качку в декілька шарів фольги.